Каші та котлети, сніданки за рецептами ще вісімдесятих років сучасним школярам вже не до вподоби. Більшість такої їжі опиняється у смітнику, а це чималі кошти. Щоб нагодувати сніданками учнів молодшої школи, Чернівецьке міське управління освіти витрачає понад одинадцять мільйонів гривень на рік.
Діти не хочуть тих застарілих сніданків, коли вранці каша, рибна котлета, печінкова котлета, те, що діти не хочуть робити. І, на жаль, витрачаються державні кошти, потім йдуть в відходи.
Дуже часто спостерігаємо, як дитина потайки за спиною класовода, вчителя, заступника втікає, аби не змушували дитину їсти той сніданок.
Щоб визначити, як краще змінити школярське меню, запросили батьків та санепідеміологів.
Батьки пропонували дуже багато речей: фрукти, овочі на сніданок, йогурти, какао, чай, булочки.
Фахівці СЕС кажуть, їжа в меню школярів обов'язково має пройти термічну обробку, тому йогурти і кефіри не дозволяють. Також страва повинна бути достатньо калорійною при досить скромному бюджеті.
Ми повинні вкластися в шість гривнів по нинішнім. Всі прекрасно розумієте, що ми повинні зараз раціонально рахувати кожну копійку.
Раніше міська рада хотіла запровадити у школах шведський стіл, та від цієї ідеї нині відмовились.
Не міський бюджет не готовий до такої зміни, адже в кожній школі потрібно обладнати відповідним обладнанням, а це марміти, які підігрівають їжу.
Натомість в управлінні освіти розробили і затвердили нове меню сніданків, яке встигли запровадити у кількох школах. Каш стало менше і побільшало бутербродів.
Пропонується понеділок. Вермішель відварна з твердим сиром, печиво, булочка, здобна, чай з цукром. Понеділок, вівторок, бутерброд буковинський, напій каркаде. Середа. Каша розсипчаста або макаронні вибори, вироби відварні, котлета з сметанним соусом, чай з цукром, хліб.
Тепер нове меню має затвердити виконавчий комітет. Тоді за кілька тижнів буде зрозуміло, чи посмакували школярам нові страви. В будь-якому випадку в управлінні освіти відкриті до батьківських порад і пропозицій, повідомив його керівник Георгій Олійник. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.